Марія, з лікарняного ліжка на червоний хідник. Одразу після того, як тобі вирізали апендицит, ти вирішила прийти на премію. Лікарі тебе не попереджали, що можливо, а особливо ось так голяка ходити по вулиці після операції, ну не дуже корисно для здоров'я.
Ну, звісно, що лікар був взагалі трошки шокований моєю жагою ходити, бігати, їсти. Я дуже, дуже в мене сильний апетит, до речі. Я постійно думала, лежачи після наркозу, про якісь котлетки і щось таке інше. Кажуть, що треба трошки полежати, тому що майже за 2 тижні я мала би себе вже добре почути нарешті. Але я вважаю, що всі, хто позитивно мислять, мають більше шансів на те, щоб швидко одужувати.
Не радять лікарі бігати, займатися фізичними навантаженнями, багато ходити, але ти не з тих, хто дослухається.
Ну так, я скажу тільки, що важко працювати діафрагмою, коли співаєш, але ми поїдемо, важко співати, дійсно. І сміятись, дуже боляче насправді, приходиться триматись за живіт. Але ми поїдемо через декілька днів в Чернівці на день народження тата, там буде фестиваль, будемо співати. Слава Богу, от якось я не відчуваю, що щось не так. І дуже рада сьогодні всіх бачити.